Слава навіки Господу Богу! В Старому Завіті Господь говорив, щоб плодилися і розмножилися по плоті. Але в Новому Завіті вже сам Бог во плоті прийшов на цей світ і сказав, щоб ми народжувалися по духу. Ісус Христос сказав, щоб ми пішли, навчили всі народи та крестили їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ісус Христос, Він і прийшов нас хрестити Духом Святим. Тому якщо від земного Адама прийшло народження по плоті, а вже від небесного Адама Ісуса Христа прийшло народження вже по духу. А учні Ісуса Христа і виконують Божу волю, тому для Ісуса сім'я – це є учні, це є церква Божа. А діти Божі, вони прийняли Ісуса Христа. Діти Божі народилися від Бога. Тому Господу потрібно, щоб всі люди вони спаслися. А коли ми спасаємо іншу людину, то спасаємось самі, і тоді нам покриваються гріхи. Амінь. Тому запрошую вас на конференцію, яка буде проходити вже в цю неділю о десятій нуль нуль та в чотирнадцятій нуль нуль. Якщо вас зацікавила пропозиція, то напишіть мені в особисті, і я вас добавлю на цю конференцію, яка буде проходити в Телеграм.